Всім привіт! З вами Нявчалики. Навчаємось граючи. Ви завітали у будиночок флавсіс, де мешкають милі та дружні пухнастики. Зараз ми поприбираємо, піднімемо сміття з підлоги. А ви любите прибирати? А тут в нас що? Покидаємо пухнастиків у кулях. Прицілюємось. Ось так. Влучно! Піймали коїнси. Ми виграли кубок. На поличці з'явився кубок. Хто тут завітав до гардеробу? Я хочу одягнутися на змагання. Тоді ми тобі одягнемо рожеву корону, червону спідничку в чорний горошок, крутезний жакет чорний. І взуття таке саме, як і спідничка. І одразу на змагання. Навіть група підтримки вболіває за нас. Наша ціль – це кільце. Ще раз. Вони так вистрибують прикольно. Прицілюємось. Ось так. Влучно! Піймали коїнси. О, ні. Не завжди вдається влучати, але не здаємося, продовжуємо далі, попри невдачі. Ми виграли кубок. Ну, ми відчинимо двері у вигляді зайчика. Велика кімната. Вказують на полуничку. А, ось сюди треба натискати. О, полуничка тут. Потім дракончик. Можна усіх пухнастиків покликати до нової кімнати. Нове яєчко і в подарунку що? Холодильник і плита? Тож це кухня. То маленький жучок сонечко. Я знаю віршик про нього. Мале сонечко лежало, малі лапки підбирало. Не будемо його чіпати. Треба сонечку поспати. Комашка така мила. Вона виросла. В мене нова подружка. Потрібно її одягнути.
Корону з намистом їй оберемо. Білу сукню в горошок. Яка краса! І взуття крутезне! Лук готовий. І макіяж. Біленькі брови будуть виділятися незвично. Бускові сяючі тіні підберемо. Вії будуть блискучі. Очі яскраві. Носик, звичайно, притаманний тобі, жучку сонечку. Хочу жовті квіточки. Гаразд, гарно. І рум'яна, яка тобі личить. Макіяж готовий. Прекрасно! Нагодуємо полуничку у вершках. Вона схожа на зефірку. Давайте назвемо її Зефірка. Хочеш картоплю фрі? Зараз знайдемо. Як смачно! Шоколадний десерт. Вибух смаків. Яблучко скуштуй, корисне та смачне. Вже поїла. Корівонько, йди поїж. Тримай ось таку вафлю на паличці. Вибух смаків. Тут навіть шухляди відкриваються. Цукерочки! Павучок? Оце так несподіванка. У кастрюлі супчик. Спробуй піцу. Гаряча, аж пар з вух. Оце так реакція. Солодощі льодяники смачні, але багато їх їсти не можна. А коли трішки з'їсти, все нормально буде. Ти як тут опинилася? Кицюня з сердечком. Ти що, з холодильника вистрибнула? М'ясо. Смакота!
Корівоньку Флавсіс погодували, Зефірка теж пообідала. Пухнастики, не сперечайтесь, ось послухайте віршик. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидко помиритись, не варто з друзями сваритись. Краще пограємо разом. Це нова гра. Розбиваємо яєчка та з'єднуємо однакових пухнастиків. Ой, швидше треба переставляти, бо хмаринки розсипаються, мов крихти. Оленя, йди під веселку. Як прекрасно! Жук сонечко прилетіла з подарунком. Що ж там? Це ж робот-пилосос. Зараз підлога буде чистою, без слідів пухнастиків. Ще пограємо в гру, щоб відкрити новий подаруночок. Найголовніше, треба переставляти пухнастики вище, вище і вище, щоб вони не впали. Жук сонечко подарувала подарунок. Це желе. Мабуть, батут з желе. А тут мушля, може, вона відкривається? Точно! Яєчко з перлинкою! Куди ти пострибала? Я вже уявляю, який там пухнастик флавсіс гарненький. Ой, зелена кицюня, ми тебе впіймаємо. Ось так можна її тримати в повітрі, поки розбиваємо желе. Фух, ви тільки погляньте, як вони радіють. Скоро буде подарунок. Це ж столик для чаювання. Ось вже коалочка єдиноріжка п'є чай. А ти хочеш, сонячна фея? Поки що не хочу. Мені ж треба подаруночки підготувати для наступного відео. Точно, у пухнастиків багато справ. А у наступному відео ми відкриємо всі подаруночки на цій кухні. З вами були Нявчалики. До зустрічі! Не забудьте підписатись та поставити вподобайку.